Вітаю вас, друзі! Це світське життя стає Золотий гусь. Сьогодні ми покажемо на телеканалі I C T V, ми покажемо особливі гості. Мене звуть Баран, починаємо нову програму «Золотий гусь. Змінює світське життя». Просто зараз світське життя змінює золотий гусь. Як коза б'є баран. Хтось чому, які розповідають про нашу актуальну схему. Дивіться просто зараз у Золотому гусі. Сьогодні ми обіцяємо з- вітати на День Києва. Хто обіцяє на Україну на місто, хто розкаже наш інтересний гість. Розкажемо деталі, що це День Києва. Привіт, Білі. Привіт, Баран. Розкажіть, будь ласка, хто розуміє про День Києва? Баран, я очень предбуждаюсь на День Киева, в который точно поздравляют с двадцать шестого мая. Що? двадцять шосте травня? Никому не делала. Що? Ну все, я тобі у вас Путіна поб'ю. Я зараз буду бити Путіна, і ти офігієш Володимира Путіна. Все, Путіна ма. Це був Золотий гусь. Ми вітаємо з Днем Києва тільки з двадцять шостого травня. А ми прощаємося з другого випуску на перше червня. До побачення, скоро літо. Юху!